Значить так, отаке життя у нас. Дитина заболіла ігроманією. Хочемо вас попитати, що робити. Сьомі сутки дитина не вилазить з телефона. Який телефон?
Samsung.
Планшет, ноутбук.
А, ну він на ноутбуці.
Да, на ноутбуці грає. Оце всяку гадость. Я не пойму, як жити далі. Може, нам до психолога вернутися. Ви подивіться, яка природа, все красиво, ліс, сонячні батареї. Що хочеш, то й роби. А він взагалі сидить вдома, дуріє. Може, когось якась
Порада.
Порада, поможіть. Ілюшечка, синочок, будь ласка, вернись в сім'ю. Воно ж тут веселіше, тут лучша жизнь, чим то там в ваших інтернетах.
Пожалуйста, ріднесенький.
На кого ти нас кидаєш? Не роби цього більше, будь ласка.